Ми в пузатій хаті. І там у мене приймач сидить. Тільки я соромлюсь до нього підійти. Сидів приймач. Приймач. А тепер тут це змія. Вловлює тонкі аромати його тіла. Яке покинуло стіл. Він тут накричив, і я витерла після нього кришки, бо приймач слиняв. Отам десь в кущах голі люди. Там десь дівчата сказала, в трусах, не голі. В трусах це не голі. Ти сказала в трусах, да? Ну, нудісти. Треба піти провірити. Тут десь голі люди. Да. Да. Там голі люди. Так. Happy birthday to you. Все виключи. О, подожди, себе покажи. А, Надя. Хто зазвичай тупить? Ми зазвичай тупимо. Їхали, ми їхали, наконець приїхали. Тільки кудись зовсім не туди. По-перше, ми їхали до Нових Петрівців кінцева, і до старих нам треба було йти. Але ми ще і не по прямій, а завернули. І тепер нам йти, як сказав Денис, іще хвилин 40. Далі буде. Нас вітає громада села Старі Петрівці. О, Альона, привіт. Петра. Передай Альоні привіт.
Алена, привет.
Денис.
Свята, скажи, що?
Що?
Що? І знов природа вбралась для нас. От як тільки ми сюди їдемо, так тут все офігенно, там парусник якийсь.
О, парус.
Коротше, йдемо купатися. Я купальничок даже одягнула.
Ні, я не буду в такому купатися.
Сардельки сир.